Доброго дня, шановні колеги. Вітаю на черговому брифінгу в Донецькій ОДА. Сьогодні говоримо про реалізацію міжнародних проєктів з допомоги Донеччини. І з нами наш спікер, директор департаменту інвестиційно-інноваційного розвитку і міжнародних відносин пані Оксана Головко. Спочатку їй слово, будь ласка.
Дякую, Надія. <clears throat> Приємно бути тут у вас, в вашій студії. Про проекти міжнародні, які реалізуються на території Донецької області, можна говорити дуже довго. Я зверну увагу лише на головні. Перші, зрозуміло, що вони є головні, це проекти гуманітарної допомоги. Дуже велика кількість організацій зараз працює на території Донецької області, починаючи від тих, які мають відношення до парасольки сім'ї ООН, ООНівські організації, закінчуючи також це проекти, які реалізуються за рахунок USAID, агенції USAID, в тому числі й гуманітарні, і також закінчуючи проектами, які реалізуються завдяки ініціативи окремих держав в допомозі, наприклад, Донецькій області. Є такі проекти, і ми дуже вдячні нашим друзям із Данії, Норвегії, Німеччини, які самостійно зв'язуються з нами, самостійно реалізують невеликі проекти з допомоги нашим громадам і нашому населенню. Звичайно, важливо для нас допомога першочергова, яку надають громадянам і мешканцям, які постраждали в результаті обстрілів. Це допомога пов'язана з предметами першої необхідності і також найпростішими елементами будівельних матеріалів для того, щоб забезпечити невелику консервацію на перший час своїх будівель, для того, щоб зберегти їх від подальшого руйнування і потім відремонтувати. Окрім цього, скажу так, що в 2024 році, саме в цьому році, значно збільшилася кількість проєктів, які передбачають ремонти. І ці ремонти можуть здійснюватися не тільки силами власників житла, а також силами звичайної групи, яка супроводжує будівельні матеріали. Вона може заїхати в село до якоїсь бабусі, у якої, наприклад, постраждали вікна або дах, або ще якісь там додаткові елементи, які можна відновити для того, щоб їй було більш комфортніше, звичайно, знаходитися на території свого будинку безпосередньо, або в своїй квартирі, бо ці ремонти передбачають не тільки ремонт приватного житла, а й ремонт квартир, якщо це багатоквартирні будинки безпосередньо. Це такий дуже важливий елемент. Окрім цього, ми станом на сьогодні знаходимося в умовах перемовин з УВКБ ООН з питань встановлення модульних будиночків на території Донецької області. Було відібрано декілька громад. Зараз вивчається ситуація щодо наявності енергоресурсів на території тих чи інших громад, чи на території тих чи інших вулиць, де можна було б встановити подібні будинки. Вони не маленькі, вони можуть складати навіть площу 35 квадратів, тобто це фактично повноцінна однокімнатна квартира. Вони будуть передбачати наявність опалення, кондиціювання, наявність можливості під'єднання до води, до електроенергії, зрозуміло, що і це дасть можливість людям встановити ці будинки на території свого домогосподарства, поки вони будуть займатися питаннями відновлення свого житла. Питаннями відновлення житла вони можуть займатися як за допомогою коштів, які передбачаються державою в якості єВідновлення, також власними силами або за допомогою міжнародних організацій також. Це достатньо цікавий проєкт. Ми дуже сподіваємося, що принаймні в кінці цього року ми будемо мати якісь результати, які потім зможемо реплікувати на інші громади Донецької області. Окрім цього, у нас є дуже таке важливе питання, питання пов'язане з зимівлею. Цю зиму ми пережили достатньо важко, тому що не було повного обсягу постачання у відповідності дрів та відповідного твердого палива для забезпечення опалення. Воно надходило від міжнародних організацій трішки з запізненням, але міжнародні організації компенсували ці втрати шляхом надання відповідної грошової допомоги людям, щоб люди могли мати можливість придбати власними силами за рахунок коштів, виділених міжнародними організаціями, вугілля, чи дрова, чи пелети, чи брикети, що вони вважали за необхідне для того, щоб забезпечити опалення власного будинку чи компенсувати витрати, пов'язані з значною вартістю опалення у власній квартирі безпосередньо. Тобто це така допомога також була. Ми вирішили в цьому році не чекати довше і більш інтенсивніше наполягати, і більш щільніше працювати з міжнародними організаціями в питаннях майбутньої зими, тому що майбутня зима з огляду на постійні обстріли і знищення енергосистеми, особливо в цьому році, в 2024 році, буде складною. Нам треба завжди думати про те, яке майбутнє в даному випадку по зимі нас чекає і яким чином і чим ми можемо полегшити. Значна допомога, звичайно, надходить до нас, як я казала, вже від держав. Останнє, що ми отримали, от, наприклад, крайнє, що ми отримали, наприклад, це допомога від Німеччини. Це допомога пов'язана з генераторами, з спеціальними технічними установками, тепловими пушками, з опалювальними приладами, з спецодягом для комунальних підприємств, для того, щоб вони мали можливість Працювати вже з врахуванням спецодягу і спецвзуття. Це чергова партія допомоги з Німеччини. Ми вдячні нашим друзям. Ми вдячні тому, що вони не втрачають надії спільно з нами і продовжують допомагати. Вони вже готують наступну партію. Це буде партія, пов'язана з важкою технікою. Дуже сподіваюся, що ми якнайшвидше і без проблем її отримаємо. До речі, ми отримали значний обсяг допомоги у вигляді комунальної техніки для компанії «Вода Донбасу» і також для декількох прифронтових або деокупованих громад Донецької області. Це і Слов'янськ, це і Святогірськ, це і Краматорськ, це і Лиман, та допомога, яка дасть їм можливість використовувати цю техніку в відновленні своїх територій або прибиранні своїх територій після присутності ворога і після розмінування, коли вони вже будуть ці території максимально безпечними. Також слід звернути увагу, що дуже сильно активізувалася робота наших територіальних громад з іншими містами за межами України. Це в переважній більшості міста, в даному випадку Сполучених Штатів, і ми бачимо гарні результати, які виражаються в конкретній допомозі, яка надається конкретним громадам. Ця допомога, можливо, на рівні національному і здасться невеликою, але для громад це дуже важливо, там сміттєвоз або пожежна машина, відповідно, або ще якесь додаткове обладнання, або грошова допомога в якості оплати роботи по відновленню приватних домогосподарств. Це є в наявності, це у нас розвивається. Я вдячна нашим територіальним громадам, вдячна нашим містам-побратимам, які є, і Польща, і Сполучені Штати, і Німеччина, і Бельгія, які допомагають нашим територіальним громадам, починаючи від питань відновлення тих громад, які деокуповані, допомоги прифронтовим громадам і також допомоги внутрішньо переміщеним особам громад, які в даний момент знаходяться в окупації. Це дуже важливо, це підтримує, це дає моральну підтримку нашим мешканцям Донецької області.
Дякуємо пані Оксані за інформацію. Питань з чату не маємо від наших колег. На все добре, бережіть себе.